Waymo – це моя любима компанія, яка робить роботаксі. Роботаксі, щоб оце от ніколи не говорити більше з таксистами в своєму житті. Так ось, сталося жахливе. Waymo переїхав кота. Я не знаю, чи це перший в історії кіт, якого задавили роботаксі, але воно ще умудрилось задавити відомого кота. Відомого кота, якого звали Кіт Кат, а ще його назвали мером шістнадцятої вулиці. В нього був інстаграм, його всі любили, з ним всі спілкувалися. Ну і коротше, і Waymo його передавив, і кіт відправився, бо всі коти попадають в рай, навіть якщо вони живуть пекельне життя. Ну, коротше, press F, як то кажуть. Waymo задавили кота, і, звичайно, зразу з'явилась велика кількість активістів, які кажуть: во, роботаксі вже почали забирати наших котів. Вони спочатку забирали наші роботи, тепер вони забирають наших котів. Ну і вимагають, щоб підписали кучу всяких пісюлек для того, щоб Waymo більш контролювати. І взагалі держава має дуже сильно контролювати, як ці роботаксі їздять. При цьому, що ну, це дуже врегульована галузь, тому що велика кількість компаній не може зараз запуститися, тому що вони не можуть пройти через бюрократичне пекло. Але, ну, ви ж самі розумієте, активізм – це така річ, вона іноді дуже корисна, а іноді от за кота. І кота дійсно жалко. Я людина, яка любить котів, але компанія Waymo, звісно, прийшли зразу зі списком такі: ребята, ребята, роботаксі це офігенно, дивіться. По-перше, роботаксі не бухає, а от в минулому році в Сполучених Штатах Америки декілька тисяч людей загинули за те, що вони сіли бухі за руль. По-друге, роботаксі не ганяє і не підвищує швидкість і їздить по закону. А от тут от декілька тисяч людей від того, що вони speeding був. Ну, поки що вони не ганяють, звісно. Може, в якийсь момент щось з цим станеться і так далі. Але та, думки можуть бути різними, але факт залишається фактом. Waymo переїхало кота Кітката, і, можливо, це найвідоміший кіт, якого задавило роботаксі.